У Гадячі під час ремонтних робіт стався обвал на підприємстві, внаслідок якого під завалами опинилися люди. Подія трапилась першого серпня близько шістнадцятої години.
О шістнадцятій п'ятнадцять надійшло нам повідомлення про те, що на одному з підприємств в місті Гадячі стався обвал покрівлі і під завалами знаходяться двоє людей. Коли гром- рятувальники прибули на місце, вони за допомогою гідравлічного інструменту почали проводити піднімання цих будівельних матеріалів. Підняли матеріали, дістали о сімнадцятій двадцять було дістано одного потерпілого і вже о сімнадцятій тридцять два дістано другого потерпілого. Їх доправили в Гадяцьку центральну районну лікарню.
За даним фактом, поліція Полтавщини, зокрема слідче відділення номер один міста Гадяч Миргородського відділу поліції за процесуальне керівництво Гадяцького відділу Миргородської окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження, відкрите за частиною другою статті двісті сімдесят другої Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, якщо воно спричинило тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає покарання від обмеження волі на строк до п'яти років, до позбавлення волі на строк до восьми років.